Starlink в мене був. Тепер я можу це сказати з впевненістю, тому що коли він мені приїхав, я його вирішив доналаштувати після того, як перероблю на 12 вольт, і успішно його розпиляв. Він в мене розпався, розійшовся на дві половинки. Я добрався до блоку живлення, але успішно запустити його в роботу і доналаштувати вже не зміг. Це не значить, що він вже не налаштується, це не значить, що він не запуститься. Просто на даний момент мені потрібно його скинути до заводських налаштувань, чого зробити не вдається. Процес розбору, те, що я там знайшов, те, що я побачив, як я це робив і головне, що в ньому заміняв, дивіться, буду показувати. Я Starlink довольний, але недовольний тим, що його зараз прийдеться переробляти. Я його вже пробував розібрати, отут покоцав, він герметично залитий по периметру, тому так просто розібрати його не вийде. Блок живлення. Оцей роз'єм я перероблю на 48 плюс 12 вольт для живлення самого роутера. А цей роз'єм залишу таким, як є, тому антенну можна виносити і антенна залишиться без змін. Доведеться зрізати його по контуру десь нижче на 5 мм і тоді добратися до клею або якось змінити. Ще одна ідея була — це просто розбити оце скло і залишити роутер так, як є, перемістивши його в іншу коробку. Отже, як я і казав, скло приклеєне термоклеєм, який я вже намагався відчистити, але не вийшло. Ну, будемо робити це механічним способом. Далі, механічно нам треба зняти от такі припайки. Я, відповідно, буду використовувати вже паяльник би хотілося, але я спробую це розплавити вже термофеном. Нагріти спеціальну частинку і просто-напросто її сформувати в такий штирьочок, щоб можна було потім назад його прикрутити. Я вже припустився помилки, маєте пам'ятати, що лата раутера, особливо біля антен, дуже ніжна, дуже тоненька. Нема металічних, скажімо так, самих антен, металічних прослойок, тому дуже легко її перепалити. Будьте обережні, в мене вже тут плямка. Дуже сподіваюся, що там нема якихось провідників всередині. Їх там і не повинно було би бути.
Блок живлення ще гарячий. Ось що з цього вийшло після переробки. Ну, але насправді нічого не вийшло, як ви вже знаєте з початку відео, тому що Starlink не запустився. Я єдине впевнений, і що я перевірив, це те, що тут немає моєї помилки. Блок живлення, що рідний, що перероблений, працюють одинаково і ідеально. Єдине залишається питання до налаштувань. Тому їде новий роутер, будемо порівнювати, будемо дивитися, що не так, будемо дивитися налаштування і, можливо, спробуємо скопіювати пам'ять з одного роутера на інший. Цей в мене все одно вже працює кирпичом, тому над ним можна іздіватися. Але це тема для наступних особливих відео.